Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. У нас нарешті буде класно. Бо розпогодилося, дивіться. І я йду в тренажерний зал. Водичку взяла, що дуже мало, але не знаю, біжу швиденько, бо сьогодні ще до лікаря маємо. І взагалі всього дуже багато. Знову показую ноги, але тим не менше. Кому не подобається, не дивіться. Це вже така моя <laughs> манорія. Особливість моїх відео. Не розрахувала, боже, як то холодно. Не розрахувала, оскільки реально вітер і на дворі аля ноль. Ну, не ноль, бо не замерзло. Але холодно, піпець. Дуже ще сиро не прогрілося після дощу. Тому, в кого теж так само, показую, одягайтеся тепліше. Треба було взяти щось з капюшоном. І буду розказувати. Ну і що ви подумали? У нас зараз, дивіться, яка краса. Це означає, це у нас дощ снігом. Чуєте, які вітри? Це реально дощ снігом. І я не знаю, чи вам видно, чи ні. Але це все, що по склу, по шибці, це все дощ снігом. І так вітром кидає. Так не видно, напевно. А ні, видно. Бачите, якщо так на темному фоні, то видно. Видно, що дощ снігом. Тому навіть не знаю, як ми сьогодні. Зранку ще не було, так зранку просто було прохолодно. Хоча чоловік казав, що в горах випав сніг. Тобто у нас знову зима, квітень місяць. Добрий день. <laughs> І отак, дивіться, сиджу. І це просто, просто дивіться, капець. От капець, не видно взагалі вже. Мені здається, що чимраз небо, в принципі, таке затягнуте, що я вам скажу, ну, дивіться, капає. Воно, напевно, на довший період часу. Тобто те, що я думаю, що воно швидко закінчиться і на обід ми зможемо, <laughs> ми не зможемо, треба буде якимось чином, о Боже, таксі викликати або що, бо це ж просто страх. Страх, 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 дивіться. О, я ж кажу, що сніг, дивіться, нападало. Бачите сніжок? Ну, чекайте. О, дивіться, як паде. Це сніг. Ну, повністю, по відливу сніг. А то так добряче. У мене таке враження, що град. Але дивіться, боже. Дивіться, ну.
Це просто капець, одним словом. Неможливо, дивіться. Ну як можна? Дивіться, то ж не видно взагалі вже. Ух, дивись, ух, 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 ще раз. Ну, не можу це не показати, бо це ж просто нереально. Ніколи би не повірила. Сьогодні на хвилиночку 19 квітня. Не <laughs> березня. Лелеки прилетіли вже давно, бідні лелеки. Але нічого не зробиш. Ну, якось так поривами. Але як виглядає небо, то скажу вам, що, в принципі, падати мало би бути бо довго, ще довго. Не знаю, як ми зараз це все порішаємо. Але спробуємо. В будь-якому випадку треба спробувати. Мені здається, що затихає. Ну, хочеться так думати. Угу. Багатій, багатій любите. Ага, дурень думкою багатіє. Ну, будемо бачити. Покажу, розкажу потім свої враження. Капець. І от ми йдемо, щойно падав сніг. Видно? Ні, не видно. Сонечко, красота, ляпота. Трішечка, дивись, яка класна. А ці малесенькі такі, диви. А шкода ж вона так зараза. І там теж є дві нові, диви. І отут теж є три нові. Такі якісь розовенькі, вони великі вже, бо ці малесенькі такі, як котики. А є й великі будуть. А там теж така класна. Боже, круто. І знову нічого не паде, дивіться. Яка краса. Ну, падало. Так, що таке то? А ну я ще туди подивлюсь. І ось така класна ці квіточки. Ой, круто. А ви повірите, що все ще 19 квітня. Дивіться, як круто. У природи нема поганої погоди. Ну, це ж просто шик. Ну, скажімо так, по градусах взагалі не піднялося сильно. Але, ну, певно, холодно було. Але подивіться, яке ж небо. Ну, це ж просто клас. Якщо взяти до уваги, що сьогодні падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Ну, це ж просто весна у всій красі. А ви так любите? І ось такий у нас вечір. Дивіться, яке небо. Ну просто, ну просто, ну як так може бути? <laughs> Прикольно, правда? Оце дали мені в ветполіклініці ось таке знеболення для папужки, оскільки вона в мене вроді як зломила ножку. Треба давати по одній каплі на 5 днів, тримати в холодильнику. Будемо бачити, чи допоможе. І хто б мені сказав, як я їх маю звідти дістати, щоб дати їм знеболююче, так? Ану, витягуй, Рунька, давай. Давай, давай, вони щось сплять. Напевно, трішки пізніше треба буде. <clears throat> А оце пішли з малим трошки в парк, і таке морозиво я знайшла. Прикольно, правда?
А оце вирішили сходити в парк. В парку дуже гарно. Зараз куча ворон і виглядає дуже тепло. Насправді я в осінньому пальті, досить холодно ще, хоча сонечко починає прогрівати землю. Йдемо зараз в напрямку до тієї гірки динозаврика, де ми колись літом відпочивали. Хочемо подивитися, чи ще всі зуби динозавру не відламали і всі пазурі, оскільки потихеньку відламують. І зараз вам буду показувати трішки краси. По дорозі трішки вирішила посидіти на лавочці, познімати навколо парк. Насправді людей не так уже й багато, тому що ще не наскільки прогрілося, ще не всі гуляють, але уже гарно, уже хочеться, дивіться, як класно. Вітерець повіває, бачите? Дуже класно, дуже круто, мені дуже-дуже подобається так тихо, спокійно. Яка крута штука! Оу.
Де?
Ой, сідай.
Де, братан?
Що ви думали? Дали ми укольчик. Вроді краще. Зараз йду в тренажерний. І, до речі, погодка шикарна. Будемо думати, що робити далі. Так і не знайшли. Прогулялася капець. Сьогодні зробила, щоб не збрехати. А ну зараз секунду. Можливо, навіть вам покажу, <laughs> якщо зможу. Ех.
Ох, 18 314 кроків. Не покажу, бо не можу витягнути з-під плаща. І ще йду в тренажерний. І ще маю у планах деруни на вечір. Хочеться, хочеться, хочеться. Дивіться, яка класна погодка. Вже би було відпочила, але ж якщо б не йшла. Але це круто. А ну йдемо подивимося. Не хочу відпочивати, бо зараз сяду, то все, з кінцями і мене нема. І хочу сьогодні якийсь романтик. Загадала з чоловіком трішки поїхати, подивитися на вечірнє місто. У нас така досить цікава є локація. Якщо все піде ок, <laughs> то, можливо, цю локацію я вам покажу. А як бур'яни рядують очі, дивіться, як класно все цвіте. У мене якась зараза мікрозелень засохла. Я вже собі думала. У мене є 2 чи 3 горшки. А сьогодні таку класну бачила різні квіточки. Але ми вже там <laughs> в магазинчику не взяли. Чи ж не чорнобривці, ще щось. Може би то посіяв. Найби цвіло. Всім привіт! Отож, прийшла я нарешті, порішала всі справи. Зараз буду картоплю. Будуть у мене дерунчики. Вирішила, що будуть дерунчики і, напевно, будуть оладки. Ще поки не вирішила точно, але щось з того точно. О, Боже. Сьогодні обійшла всі можливі магазини. Ну, теж нормальні речі, коли потрібно у вихідний день обійти всі магазини. Зараз секундочку. Так, тому ми зараз будемо трішки працювати. Працювати, працювати, працювати. Не так, отак. Так, і може вам трішки закриваю, тяжко вибачаюся. І, в принципі, хочу зробити так, щоб все було ок. Зараз у мене стірка. Вибачайте. Сьогодні була в тренажерці, була. Поцьомила двері, чомусь закрито в них. Таке враження, що завтра вербна неділя, але щось я не можу зрозуміти, чому так, вроді тиждень не збігається. Вибачайте, трішки ріже вухо, але тим не менше маємо те, що маємо. Перу ще зараз і трошки маю прибирання. Надивилася, такі класні духи знайшла в Еві. Досить часто купляю, там досить хороший варіант, досить хороший вибір. І тяжко вибачаюся. Але подивилася, що в мене ще є дуже багато духів. Також знайшла собі дві пари окулярів.
Чорних, від сонячних. Але теж у мене ще є. І знайшла, до речі, дуже класну спортивну сумку. Такого плану, як я хочу, от у мене рюкзачок, а спортивна сумка. І думаю, треба взяти і в хатні тапочки чоловіку. Але будемо думати, як воно краще. Не взяла нічого, але нанюхалася. Тому таке. Зараз у нас вечір, 5:30. Тому я маю час, в принципі, насмажити дерунчиків. Це ж не лізе. Беремо меншу, а потім ту саму останню. Тому, хто придумав кухонний комбайн з насадкою під деруни, навіть не знаю, напевно, пам'ятник треба поставити. Пам'ятаю, як моя мама вручну, боже, пообтирає пальці. А тепер дивіться, кращого немає. Це просто улюблена, виходить, страва, тому що головне начистити картопельки звідти. До речі, отак подумала собі, оскільки я вже така газдиня і готую дуже багато всякого доброго, ням-ням, то, можливо, мені би купити собі кухонний комбайн, але такий, знаєте, щоб мав окремо свою чашу. Це би було щось з чимось. І такі гарні насадки для збивання різних, вроді вже багато. Для збивання різних кремів і тому подібне, для от приготування такого плану. Треба буде просто подумати, бо ніби виходить знову дублювання, але насправді ж ні. Ні, тому що оцей блендер, він не має настільки потужності, скажу я вам, щоб я могла реально збити такий класний крем якийсь. Навіть отой самий на ті самі білки на безе, воно мені виглядає, що воно не дозбивує, бо я робила суфле, і воно трішки не таке, <laughs> як у відео.
Тому, можливо, все-таки подумаю і куплю якийсь такий досить бюджетний варіант, але саме окремо з чашею. Такий ніби як кухонний, більше навіть не комбайн, а як це правильно сказати? Ну, напевно, комбайн. Як, ну, не пам'ятаю, як воно, в принципі, точно називається. Не буду вас обманювати, але тим не менше. Майже закінчила. Зараз треба купити. І будемо насолоджуватися процесом готовки. Але поки що фінанси співають романси, трішки багато всякого різного. Відповідно, не до того зараз момент. Але, дивіться, єдиний мінус, ну, як на мене, цього кухонного комбайну, так це те, що він залишає досить багато таких пластинок. Я зараз вам покажу. Картопляних. От такого плану. Бачите? Тонесеньких. І дивіться, раз, два. Напевно, з кожної картоплі. Три. І вони такі тонесенькі. Так, зараз заберу. Мені треба 4. 5. Зараз дивлюся ще. Ано, 6. Так, зараз 7. 8, 9, 9, 9. Такі тонесенькі, і їх уже і не зітреш вручну. Ну, бо не зітреш. Так, і оце, в принципі, уже все по ходу, тому що, а, ще є. Ну, воно добре, воно швидко, бачите, пару хвилин і все готово. Але оці штуки треба вибирати. Вони можуть попастися. Хоча ніби нічого такого, що вони попадуться. Ну, подумаєш, кусочок картопельки, так? Воно попадається в дарунчик. Ну і що? Але скажу вам так. Ой-ой-ой. Ой, яка краса. Ну, воно якось буде відчутно, що воно не того. Все. Тут все. Тут все. Вибачайте, що руками. Руки чисті, руки мила. Я так привикла, в принципі, я не знаю. Можливо, це, наприклад, в якомусь закладі, де не прийнято, де дуже багато там людей обідає, так, в якихось ресторанах. Це, напевно, табу. Руками щось зробити без рукавиць. Ну, насправді, вдома Дома це нормально. Я вважаю, що нічого такого поганого в цьому немає. Ну, подумаєш так. Будемо солити зараз. Чесничити. У мене є ще трішки чесничку того сухого. І яєчко, звісно. Яєчко для такої кількості можна два. Щось не б'ється, таке якесь яєчко. Опа. Видно, не видно, ну, як є. І будемо зараз займатися процесом. Так, дати чесничок сухий. Трішки є, небагато, ну, в принципі, більше, напевно, і не треба. І трішечки, хто що дає. До речі, сік, ну, прийнято, напевно, зливати, бо він має крохмаль і деруни темніють. Ну, не знаю, у нас так не було прийнято. І, можливо, тому і мамі так не прийнято. Можливо, вони і краще були б, якби зливати. Так, пару ложечок. Раз. Два. Три. Картоплі багато. Ось зараз сяду, буду смажити цілий вечір. І я вам скажу, ну не знаю, я в принципі не знаю, чи я й пробувала десь, можливо, в якихось столовках і здушують оце все. Можливо, я і пробувала, можливо, я б сказала, що на смак особо не впливає. Ну, дивіться, я до дерунів не даю взагалі цибульки. Дехто любить втерти туди цибулю, так? Хоча б частину якусь, так? Я не даю. Можливо, це теж впливає, але я не люблю взагалі цибулю. Напевно, тільки там в печінці, наприклад, так, як тушу. І якусь, наприклад, підливку. Гарно солена, крута штука. Зараз будемо смажити. Отож, починаємо процес готовки на не дуже чистій плитці. Але я думаю, що це не суть важно. Чому так? Тому що плитка все одно зараз заляпається, вона ж буде смажитися. Ми будемо мити плитку опосля. Ось так. Зараз дуже-дуже багато маю, дивіться, ух. І будемо полегенько смажити. Зараз заодно собі візьму якісь, може, ви мене не дуже чуєте, ланчбокс. Я в ланчбокс зразу складаю, не знаю, правда, чи його вистачить, можливо, візьму більше. Краще візьму більше, ну, як буде забагато, то буде. А то я візьму оладки. Я ще придумала сьогодні оладки, тому відео буде багато. Але я вам скажу так, в принципі, відео багато не буває. Я вважаю, що коли цікаво слухати людину, ти можеш слухати її, що б вона не робила, що б вона не говорила. Тобто або заходить, або не заходить. Якщо не заходить, перелистуємо, шукаємо іншу людину, яка говорить більш цікаві речі, тобто має щось спільне саме з вашими, тобто спільні якісь інтереси, які у вас відгукуються. Це нормальні речі. Саме тому я і виключила коментарі, щоб ті люди, яким не подобається формат відео, чи, наприклад, не подобається, щось я неправильно говорю, чи в мене щось так не так, не так, не там, як вони собі думають, не зовсім так, як вони привикли, і вони б хотіли з усіма такими добрими намірами мені порадити, що саме потрібно змінити в моєму житті, щоб їм стало краще. <laughs> Ну, скажімо так, не хочеться. Я не хочу, я думала, в принципі, відкрити, а потім вирішила, що не хочу псувати собі настрій, доказувати комусь, що моє життя мене влаштовує саме таким, як воно є. І це прекрасно. Якось так. О, починають смажитися, тому зараз буду смажити, не буду мати можливості знімати і вже покажу готовий варіант.
А оце трішки нічного міста. Ми трішки поїхали, попили кави, поговорили, так класно. Ми були тут взагалі тільки тричі. Як не дивно, три рази. Це третій. За 3 роки. <laughs> Тому по одному разу, дивіться, темно-темно, але круто, люди відпочивають. І всім гарного настрою, гарного вечора.